Привіт! Сьогодні ми будемо робити огляд на даний скетчбук, так як я його вже завершила. Тому цікаво буде дізнатися, які скетчі тут назбиралися за весь цей час. Поїхали! І так, почнемо. Перший момент — це те, що я його вже купила ось таким порізаним, тому навіть перша сторінка така постраждала, тому я вирішила, що тут будуть ось такі записи, які я зробила на той момент щодо мого блогу. От, і далі у нас вже починаються скетчі, референси для яких я беру з Пінтереста. От, вони мені сподобалися, я їх замалювала. Далі у нас ідуть ось такі два скетчі портрета. Перший більш в реалізмі йде, другий більш уже стилізований. Далі йде момент, що я дуже багато можу скетчити очі, нос, губи, тому що це та частина обличчя, яка мені дуже подобається. От. Також я дуже багато скетчу різні пози, стопи, руки, бо якраз таки стопи і руки — це той момент, який досить тригерний при малюванні там персонажів і так далі. Далі йде момент, це знову йдуть такі пози. Ця мені чомусь здається ідеальна поза для злодія в якійсь манзі. Також різні ракурси голови, такі структурні моменти щодо очей, як їх можна просто зробити. Далі йдуть моменти знову з позами, динамічна, трошки знову злодійська і ось така дуже миленька. Далі у нас йде момент, що я якось питала у подрузі, якого персонажа там фан-арт мені намалювати. Вона сказала: намалюй Джинкс, і я ось намалювала такі три моменти. Я, в принципі, навіть хоч я і люблю гру Ліга Легенд, але при цьому цей персонаж для мене досить складний, я б сказала. Далі тут ідуть такі скетчі дітей. Іноді і так є момент, що я можу малювати дітей, бо треба бути готовим до того, що в тебе можуть замовити портрет дитини. Бо все ж таки, наскільки я бачила, що іноді такі замовлення є. Також знову такі очі. Тут мені дуже подобається, як я зобразила вії. От, губи теж вже в нестандартному плані. Так, далі у нас йде скетч портрета, який я думала зробити в кольорі, але, як бачите, він залишився лише в скетчі.
Далі в нас ідуть знову пози. Тут я вже їм намалювала ось такі миленькі обличчя, бо іноді трошки страшно, коли ти малюєш їх без обличчя. Не знаю, може, це тільки в мене таке відчуття, але все ж таки воно є. Далі така миленька дівчинка з таким великим бантом. Не знаю, чому вона тут одна, якось більше сюди нічого не захотілося, чесно кажучи, вмальовувати. Далі тут уже такий момент, що я малювала очі, щоб зрозуміти, які моменти будуть темними, якими світлими. І ось зазвичай цей кружочок, який я тут малювала, там, де очі і брови, то цей він зазвичай залишається світлим при стандартному освітленні. От, і також губи теж по формам їх малювала. О, далі у нас іде, не пам'ятаю, чесно кажучи. Ага, у нас іде структура носа також розділена тіньовими моментами. Два портрета. Тут взагалі мені не сподобалися очі, я їх просто-напросто замалювала. Простий варіант, але дієвий. І далі у нас вже йде момент, коли в мене був дипломний проект на курсі, який я проходила по 2D. І ось таким чином я в скетчбукі шукала форму будиночка, який я хотіла зобразити. І ось такий варіант у мене вийшов в скетчбукі, але коли я почала працювати над ним в ізометрії, я зрозуміла, що цей варіант не дуже добрий, і тому я його і вже не робила в кольорі, в 2D-шці. Так, далі в нас буде йти серія скетчів даного портрета, який в мене все ніяк не виходив, а я дуже хотіла створити такий в кольорі аквареллю. От, і тому тут на різних етапах вони мені не подобалися, і я їх закидувала, тобто тут мені не сподобались пропорції, які вийшли, тут взагалі в мене щось поплило все. Далі знову це вже краще, але все одно не те. Тут трошки інший вже ракурс, також та ж дівчинка, але це більше в стилізацію пішло, а я все ж таки хотіла в реалізмі. От. Тому тут далі я подивилася загальні моменти щодо черепа, методику малювання використала на Джинкс, ось можете бачити. Ось, до речі, ще один скетч, він вже максимально приближений до того, що я хотіла бачити, але вже в кольорі я його не робила, бо вже втомилася від нього, чесно кажучи. Далі був момент, <clears throat> коли я працювала над візуальною новелою. І якраз таки Образ персонажів з неї з'явилися в цьому скетчбукі. І це саме подруги принцеси, шеф-кухар. Далі <clears throat> тут іде ось така покоївка, секретарка і охоронець. Далі тут ідуть уже атмосферні портретики. Тут мені сподобався зв'язок, який я побачила між дівчиною і лисичкою. Тут просто був новорічна тематика, вона мені сподобалася. Так, далі у нас іде. Були замальовки по грі, ой, не по грі, а по серіалу «Гра в кальмара», друга частина, другий сезон. Ось такі чотири персонажі з нього. Можливо, не дуже схожі, але дуже було весело і комфортно їх малювати, хоча сам серіал я і не дивилася. Далі в нас йде така трошки динамічна поза, сидяча поза. Знову ж губи, очі, вони в мене можуть бути в нестандартних моментах. І ось такий портрет, я думаю, можливо, колись зроблю його в кольорі, але поки що лише скетч. Так, далі. <clears throat> У мене йде сторіночка з десертами. Це і капкейк, і якась булочка, і рулетик, і піроженка, і піроженка типу в склі. Не знаю, іноді буває, що такий настрій помалювати щось смачне. Зазвичай, коли я голодна. Далі знову йдуть якісь такі пози, положення голови різні. Так, далі у нас іде такі стилізовані замальовки портретів, руки, знову нос, губи. Далі це були швидкі замальовки під час роботнього часу. І далі у нас будуть йти фан-арти по грі Mobile Legends, в яку я зараз граю. Це саме Ангела, вона саппорт, Чічі боєць. Далі йде Рубі, вона також боєць. Рафаела саппорт. <clears throat> Далі йде Нана, вона йде маг, і також в неї мав бути пушистий хвостик, але якось в мене вже рука не тягнеться до цього скетчу, тому вона в даному скетчі вона буде без хвостика. Далі йде Одетта, вона також маг. Це вже просто рандомний з голови персонаж, це Ламія, тобто в неї вона змійка, а не русалка, як хтось міг би подумати. Далі у нас іде ось теж фанарт з тої гри, це Меліса, вона стрілок. Також тут такі замальовки рандомних персонажів з голови. І також тут є котики, кролик, зайчик, не знаю, як правильно. Найбільше з цього всього мені подобається ось цей котик. Тут дуже гарний вийшов погляд передати.
Далі йде момент <clears throat> з такими більш в реалізмі скетчі. Знову котик, перший не вийшов, зверху намалювала інший. Далі йде такий стилізований момент знову аніме персонажа. Це Хошино Ічіго, вона головна героїня перших декілька сезонів аніме Айкацу. Це аніме про айдолів. Якщо вам подобається даний напрямок, можете подивитися. Тут взагалі мав бути скетч блогера Стефані, але перший не вийшов, наклеїла стікери, другий також не вийшов, тому я така забила на це все, бо, чесно кажучи, не хочу дуже багато над цим зациклюватися. Далі знову йдуть такі губи, руки, своя рука, це вже по референсам руки. О, далі у нас вже йде остання наша завершальна сторіночка, це вже будуть теж фан-арти по персонажам з гри Mobile Legends. Це Аврора, вона маг, Мія, вона стрілок, і Зюксін, вона також маг. На цьому огляд завершено. Можете написати в коментарях, що вам більше сподобалося з даного скетчбука і що мені зняти в наступному відео для YouTube каналу. Також не забудьте поставити вашу вподобайку і до наступних зустрічей!